Продовження завоювань сирійських повстанців. Вони просуваються до одного із найбільших міст країни Хомса. За повідомленнями, заколотники перебувають у передмісті. Місто Хомс має стратегічне значення. Якщо повстанці зможуть його контролювати, їм вдасться відкрити прямий шлях на столицю Сирії Дамаск. Напередодні бунтарям вдалося захопити одне із найбільших міст країни Хаму, яке було під контролем урядових сил із початку громадянської війни в 2011-му. Підконтрольні диктатору Асаду сирійські військові разом зі своїми російськими союзниками здійснили так званий жест доброї волі і покинули межі міста, начебто опікуючися безпекою цивільних. Хама є воротами до прибережних міст Тартус і Латакія, де, зокрема, розташована стратегічна російська військово-морська база. Нагадаю, 4 дні тому антиурядові повстанці захопили найбільше місто країни Алеппо, а також численні села і містечка.